Не можу вивозити, тому що після перших двох тижнів, які були, і мені потрібно було сходити в магазин, я не змогла це зробити, тому що я виходила з будинку буквально п'ять хвилин, і я біжала назад додому, тому що я просто боялась. І з цим відчуттям, що я просто боюся виходити навіть на вулицю, я боюсь жити, і я боюсь померти одночасно. І це було дуже стресово, дуже страшно, і я зрозуміла, що ну, я не вивожу. Через, через це було прийнято рішення, що я хочу виїхати. Чисто із-за того, що я просто не вивозила це все. І плюс в мене була така можливість уїхати. А, я з нею, з нею скористувалася. У мене ніколи не було думок а, виїхати жити саме в Канаді. Ми хотіли сюди поїхати.
І після такої, таких роздумів я зрозуміла, що неважливо, де я знаходжусь, якщо я себе оточую тими речима, тими справами, які дають мені насолоду життя, я відчуваю себе тут комфортно і як вдома. А давайте так, всі там, ну не всі, ладно, є ці люди, які кажуть, як важко жити тут в Канаді, чого, типу, терпіти і так далі, і так далі. А, скажу особисто мою думку. Мені в Україні теж не було легко, тобто в мене не було там а, бізнес, в мене не було якоїсь суперкласної зарплатні, в мене була така середня зарплатня, як і тут в Канаді. Я жила на такому ж самому рівні, ну, по зарплатні, ну, серед інших людей, як, в принципі, і тут. Тобто для мене комфортно жити, ну, не те, що, можливо, мені було б комфортніше жити з більшою кількості грошей, але те, що е, я можу жити з таким обсягом, ну, з таким кількістю грошей і відчувати щастя, відчувати задоволення, вести, наприклад, YouTube, ходити на танці, те, що я робила в Україні, мені дуже подобалось. Займатися спортом, те, що мені реально сподо... ну, дуже подобається, гуляти. Тобто це ті речі, які не потребують багато грошей, але ну, це те, що дає мені відчуття життя. Ось, і тут в мене, наприклад, навіть більше всього, ніж було в Україні. А, в плані того, що тут я можу купити там собі одяг, да, не відкладати там, а піти просто купити те, що я хочу. А, їсти більше фруктів, якби то не було, ну, чомусь виноград в Україні якось відчувався дорожчим, ніж тут в Канаді. А їсти рибу, хоча якість тут така собі, <clears throat> але я її можу тут їсти, да. І якісь такі речі мені тут дається легше, тобто купляти. Ось. А, скажу так, що тут важко мені дається, це зима, тому що вона тут довга, саме в Альберті. І потрібно їздити на машині, тобто це реально стрес, коли вона там не гальмує на світлофорах, ну, точніше, вона гальмує, але вона через те, що слизько їде. От, наприклад, у нас випав перший сніг, ну, він уже другий, але такий вже нормальний. І просто коли я виїжджала на міст, мене просто занесло. І добре, що всі розуміють, що слизько, всі дуже обережно їздять, і нічого не сталося, але Ну, все може бути, і цей період мені дається важко. Але мені подобається те, що тут є сніг, так? Тобто тут все дуже гарно. Реально, дивишся з вікна, реально гарно. Да. Наприклад, в Україні також була зима, і вона інколи просто не хватало цього снігу. Бо вона трошки така мокра. Я скажу, в Україні така мокра зима, тому що сніг, коли випадає, він потім тане і така слякість трохи. А тут цей сніг, він стоїть, тому що холодно постійно, і ти можеш ним насолодитися. А, якщо ви думаєте, що я заболіла, то ні, то в мене просто чомусь постійно тут нежить, і я навіть говорю так в нос, не тому що, ну, у мене противний голос, <laughs> а тому що в мене просто ніс закладений. І я не знаю, що з цим робити, мені навіть робили операцію, але, ну, воно далі продовжується. І воно буде постійно, тому що це залежить від слизової. Ось. А, повернемося до нашої теми. <laughs> А, давайте так. Сумувати за домом – це добре. І потрібно це робити, тому що у вас багато речей, які тримають вдома. І це класно, коли у вас є можливість туди поїхати, навідати ваших батьків, знайомих, а насолодитися тим вайбом, яким в Україні. Я вважаю, що такий вайб, як в Україні, його тут точно немає, тому що, ну, навіть якщо ви підете в кафе, ви підете в якісь місця, ну, ну піди навіть погуляти по місту в Україні, ви йдете, там є люди. Тут, ну, в моєму місті так точно, в центрі міста нікого взагалі немає. Ти йдеш, тобі так, типу, де люди? Чого, чого їх нема? Єдине, що вони можуть під'їхати на машині, вийти з машини, зайти в магазин або в кафе, зайти в машину і поїхати додому, там чи куди вони їдуть. Вони не гуляють тут по місту. І мені цього вайбу не вистачає, тому що коли в Україні йдеш по парку, ну, типу, це окремий вид задоволення. Ну, для мене був. Тут такого мені, ну, не, не вистачає, скажу так. Але я також не готова переїжджати в якесь велике місто в Канаді, тому що я розумію, що мене чекають затори, мене чекає дорожча вартість життя, а, ну, тобто житла. Давайте так, <laughs> не життя, а житла. А, тому я вибираю, вибираю жити в більш меншому, для того, тому що я просто люблю більше спокій. Ну, такий, такий в мене вид характеру, не знаю. І давайте так, зроблю кінець цього відео, щоб воно не було дуже довгим. Хочу сказати, що Україна завжди в серці, і вона буде у всіх нас, тому що ми росли з цим. Це наша база, тобто все, що нам давала мама, все, що нам давала Україна, як вона нас ростила, це наша база, це наш фундамент, і без нього вже ніяк. Ми все життя це будемо мати. Просто зараз, коли ми будуємо себе, ми добудовуємо якісь поверхи, і вони можуть бути різні. Ми додаємо якісь речі, які нам подобаються зараз. Може, пізніше вони нам не будуть подобатися, але які є зараз. Потім ми будемо додавати ще щось, тому що ми розвиваємося, все змінюється, і це нормально. І саме головне, щоб ви відчували задоволення життя, неважливо, де ви є, і завжди мали це українське в собі, і розвивали нашу культуру, нашу мову, говорили українською мовою, готували ці страви вашим дітям, щоб воно в них також було в пам'яті, і таким чином можна продовжувати це українське. Але, з іншої сторони, не потрібно забувати те, що потрібно будувати ваше життя щасливе там, де ви є на даний момент, додавати те, що вам подобалося в Україні, знаходити людей, які близькі вам по духу. Їх тут багато, повірте. Якщо ви пошукаєте, ви їх знайдете сто відсотків. Е, також готувати ту їжу, яку вам подобається, дзвонити і питати у батьків, як вони це готували, щоб було так само смачно. І гуляти, займатися спортом, дивитися нові міста, навіть нові ліси, а, подорожувати, робити своє життя дійсно насиченим, читати книжки, розвиватися, кататися на конях, кататися на санях, я не знаю, що вам реально подобалося в вашому житті, просто це сюди додати, і вам буде набагато легше. Я вам обіцяю. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!